Травень. Були заморозки. нуль, мінус два. Пільчата гортензія, вона дуже боїться заморозків. Бачите, не вгледіла, не занесла її в холодну веранду. І ось що з нею трапилось. Вона зверху вся обмерзла. Всередині я побачила, що суцвіття є. Ось вони всередині. Вони будуть квітнути, а оце все посохне і все. Що можна зробити, яку реанімацію зараз можна зробити гортензії? Обов'язково буду поливати її ось таким препаратом Ізабіон. Через два-три дні ми повинні побачити вже гарний результат. Ніби, знаєте, так, ніби вона підніметься, вся гортензія. Це надасть їй сили. Тут квітнути вона вже не буде, але все одно ми її дуже гарно підтримаємо. І якщо ми не побачимо, що гортензія ніби оживає, ну ви побачите, наочно це можна буде побачити. Тоді ще через десять днів ще раз пролємо ось таким препаратом. Я буду не тільки поливати, а розведу в оприскувач і пролью під корінь, і зверху ще оприскаю всю рослину таким препаратом Ізабіон. Хочу вам показати, ось в мене були в розпліднику волотисті гортензії. Саджанці невеликі, всі цілі. Стояли вони поряд. Ця, бачите, морозом прибита, а ці всі гарні. Живі, чекають на ваші замовлення.